Незламна країна, незламні українці, повертаємося до нашого етеру. Далі з гостями-експертами говоримо про, власне, що відбулося на цьому українському треку війни, власне, що відбулося на треку натівському, як це взагалі все, що відбулося в Польщі, змінює конфігурацію безпеки в Європі. Про це говоримо з Олегом Дундою, народним депутатом «Слуга народу». Вітаю вас, пане Олеже, в нашій студії. Перше питання. Ви вірите взагалі в теорії змови?
Ну, по-перше, доброго дня усім і вам особисто, і нашим глядачам. По-друге, в жодній теорії змов конспірології я не вірю. Бо я людина, яка живе на землі, і я трохи менше, я розумію, що взагалі відбувається, і там немає жодного підґрунтя до будь-якої конспірології або змов.
А я чого? Добре, тоді як пояснити, власне, що так дуже цікаво збіглося в часі те, що московити напали фактично на Польщу, і замість того, аби реагувати, Сполучені Штати переключилися різко на вбивство свого там праворадикального активіста Кірка і заговорили про це більше, ніж про сам факт нападу на країну НАТО. Це збіг чи це от інспірована річ?
А, так. <laughs> Ви маєте на увазі, чи замовне це вбивство для того, щоб сховати?
Ну, припус...
Ні, абсолютно ні. Ну давайте це, давай, давайте це не гратися.
Ні, збігло.
Якщо ви, якщо ми трошки пройдемося до позиції сучасного Білого дому, ви помітите одну просту річ. От ми говорили постійно з вами про те, що Москва не змінюється двадцять років, вони завжди використовують один лише інструмент – тиснути і не давати задню.
Так.
У нас більше грошей, у нас більше часу, ми вас дотиснемо. Інших інструментів вони використовують. Так само і адміністрація Трампа має лише один притаманний їй інструмент. Якщо щось, якась є проблема, або а, в чому звинувачення, на що вони не хочуть реагувати і так далі, вони швидко починають шукати інший інформаційний привід, його роздмухувати для того, щоб переключити увагу суспільства на щось інше.
Переключитися. Так ми так само робимо. Ми так само робимо.
Дивіться, питання, що інструментів дуже багато, питання в тому, що кожна людина, вона звикає до якогось інструменту, і вона в більшості ситуацій, життєвих ситуацій, використовує один інструмент. От для команди Трампа це найбільш притаманний інструмент. Переключати увагу. Наприклад, опублікували там файли Епштейна. Що ми робимо? Українка. О, є українка. Не було б файлів Епштейна, вони б за ту українку би не згадували, на превеликий жаль.
Так.
Але так воно збілося, вони, ми ж не будемо думати, що вони е, підмовили афроамериканця, скажімо так, щоб він вбив Україну.
Та вбити українку, так.
Ну, звісно, цього не буде. Вони б знайшли інший привід. І та сама історія, до речі, із вбивством цього праворадикала, так званого. Е, проблема в тому, що, скоріш за все, вони, е, мені це нагадує історія з цим Кірком, нагадує спалення Рейхстагу.
Ого.
Скоріш за все, адміністрація Трампа буде використовувати цей привід для того, щоб повністю зачистити своїх опонентів, так само, як сто років тому це було використано в тридцять третьому році в Німеччині. І тут немає значення бажання чи небажання населення, чи є цей конфлікт суспільний, чи його немає. Адміністрація Трампа це використає як привід. Як, до речі, в двохтисячних роках адмі... новий очільник Російської імперії Путін використав різні теракти, різні там зло інспіровані.
Інспіровані самі ж
Неважливо, сам, не сам, це не має значення. Мають значення наслідки.
наслідки.
Використав для того, щоб затиснути систему і фактично знищити опозицію в якомусь будь-якому її вигляді.
Добре, американці в цій ситуації повелися так, як вони повелися. Вони зробили вигляд.
До речі, зверніть увагу, вас це здивувало? Мене це не здивувало.
Мене, мене це не здивувало, і схоже, що тест на реакцію Європейський Союз, НАТО на чолі з Сполученими Штатами в даному випадку провалило. І цей тест, провалений тест, побачили не тільки ми. Нас це мало втішає, звісно, але факт залишається фактом. Побачили китайці, побачили росіяни. І тепер наслідки цього всього проваленого тесту можуть бути сумні. Ми з вами неодноразово говорили про те, що наступною в цій ситуації, я, чесно кажучи, з великою долею скептицизму завжди ставився до тих прогнозів, які ви говорили з приводу того, що, що буде, що буде якась заваруха там або Польща, або де-інде.
Не тільки ви.
Ну, тепер я розумію, що ми трішки, очевидно, недооцінювали того, власне, що відбувається в Європі, те, що робить Росія, і тепер вже не можна недооцінювати і сам факт можливого протистояння, а, можливого зіткнення, прямого зіткнення Росії і країн НАТО.
Так це вже відбулося.
Це відбулося, але воно зараз завуальовано. Далі. Далі. Країни Балтії.
Давайте спочатку стосовно того, що відбулося. Не ви один мені скептично відносився. Я буквально сьогодні зранку отримав декілька повідомлень з Парижу, які написали мені: о, пане Олеже, ми зараз згадуємо, як ми з вами два місяці тому розмовляли, і ви нас попереджали.
Це ваше, це, це ваше інтерв'ю, яке ви давали Ле Монду, здається.
І Ле Монду, і, фра... і польським виданням. У нас там було великі заходи, і в тому числі Генералітетом Франції ми розмовляли про це. І там були представники Генералітету Польщі, до речі, які казали, що ваші дрони нічого не варті, от у нас є еф тридцять п'ять, еф шістнадцять. От я сьогодні їм написав, ну як там ваші еф тридцять п'ять? Влучно? Ви готові так воювати? Ні, не готові. Звісно, вони не готові. Вони не розуміють, вони не усвідомлювали цього. І зараз вони кажуть, що от потрібно нам щось робити. Наскільки я знаю, на початку наступного тижня буде велика зустріч у військовому командуванні Франції, де вони будуть обговорювати, як їм, що їм вдіяти і що їм робити для того, щоб бути до цього готовим. Чи вони прийдуть до правильних висновків, я сумніваюся.
От я щиро сумніваюся, судячи з того, я вчора почув від е, депутатів французького парламенту, я в цьому сумніваюся. Я намагаюся їх трошки скоригувати, пояснити, як рухатися, ну подивимося, як це буде. І така ж сама ситуація, до речі, була з Пригожином. Коли я ще в грудні двадцять другого казав, що Пригожин – це наша можливість, незважаючи на те, що він людожер, що його потрібно стратити, безумовно. Але це наша можливість найближчий рік, що він може підняти бунт. Мені всі казали, що ти говориш, брехня. А потім, після його бунту, в неділю, мені дзвонили з Британії, з Парижу, казали, звідки ти знав?
Добре, давайте.
Ворога потрібно розуміти і знати.
Добре, давайте повернемося до ситуації. Для країн Балтії є зараз пряма загроза чи немає?
Безумовно, вона пряма. Вона абсолютно пряма загроза. Що відбулося? Ми недооцінюємо до цього часу, недооцінюємо, що сталося два дні тому. Давайте от пройдемося по цьому. По-перше, торпедовані будь-які а, а, можливі мирні угоди або домовленості.
Щодо України?
Чому? Щодо України в першу чергу. Чому? Бо існував такий міф, в тому числі на Заході, що якщо війська європейські зайдуть до України, то це може бути якимись гарантіями, бо по ним ніхто не нанесе удару. Москва позавчора довела, це їх не стримує.
Так вони до цього, вони до цього і на словах казали, і там вустами там унилої коняки, і Ушакова казали, <laughs> які питання.
Вони не є жодним гарантією.
Для нас це неприємлемо.
Ну, вона неприйнятно, але на Заході наші молодші партнери в це не вірили, що вони можуть бути е, ну, жертвою, мішенню, ціллю цього.
Ага, чомусь вони... Так. Угу.
Вони в це не вірили. Зараз, от два дні тому, зрозуміло, що вони можуть, більш того, вони будуть ціллю, по факту. Відповідно, присутність військ е, там, західних коаліцій в Україні, воно ні, ні від чого не стримує.
Тобто зараз фактично ця ідея помножена на нуль, виключена, з порядку денного знята.
Абсолютно. Друге. Абсолютно.
Ясно.
Друге, коли ми говоримо про те, що нам потрібні там західні війська, тому що вони є якимось технічно оснащеними і вони готові воювати. От два дні тому підірвало і цей міф. Як виявилося, вони з точки зору професійності, фаховості на кілька рядків нижче за українські. Їм потрібно підтягуватися до України. Тобто, да, в тому випадку, яка може бути гарантія безпеки для України, е, яка покладається на наших західних партнерів? Жодної. І це фактично Москва довела два дні тому. Тобто це все руйнує, що, на що було витрачено останні там два-три місяці. Наступний пункт. Це вже з точки зору Москви, і ми повертаємося до Балтики, те, що ми з вами говорили, що ризики для Балтики цього року, ці літо-осінь, дуже великі. Якщо е, в той момент, коли москалі наносять удари по Польщі, вони нанесли удари по Польщі, і вони бачать, що е, позиція Польщі, ну взагалі Європейського Союзу квола, вони не готові до війни, до сучасної війни. Відповідно, вони усвідомлюють у Москві, що є вікно можливості. Чому?
Бо станом на сьогодні наші західні партнери не готові до сучасної війни. Але це не говорить, що вони не зміняться за цей рік, бо вони усвідомили свої вразливі місця. Як вони змінюють, будуть змінюватися, це ми ще побачимо. Але точно можна сказати, що через рік вони не, не будуть такими, як вони сьогодні. Чи вони будуть достатньо цього, ми не знаємо. Але точно не такі, як сьогодні. І відповідно, Москва це усвідомлює, що це для неї зростання загроз майбутнього. У неї вікно можливості буквально пару місяців, якщо не місяць. І цим вікном можливості потрібно скористатися. І відповідно після позавчора ризики для Балтики сягають трохи не ста відсотків.
Що може зупинити цей варіант розвитку подій?
Дивіться, є багато думок про те, що а давайте
Я чому, я чому, даруйте, я чому, власне, з цього приводу так допитуюся, тому що я розумію прекрасно, Польща, Чехія, країни Балтії, Британія – це є наш тил. Якщо наш тил в цій ситуації вибивається, то ми опиняємося в ситуації набагато складнішій, ніж є зараз.
самі.
Тому ми зараз про це говоримо з точки зору виклику.
Ну, те, що ми з вами казали, з точки зору нашого виживання нашої війни, як це не вважалось дивним, але для нас Вільнюс, навіть небезпека, те, що Вільнюс не є окупований, є набагато важливіше, ніж умовно якийсь невеличкий український населений пункт. Бо чому? Те, що показало останні три роки, ми можемо відступити, але можемо битися далі, але якщо буде впаде Балтика, скоріш за все, за нею впаде вся Європа. Вона буде домовлятися про сепаратний мир. І, відповідно, ми втрачаємо тил, який нас забезпечує зброєю, забезпечує ресурсами, і, відповідно, воювати в цьому випадку буде дуже складно.
Ресурсами, так.
Абсолютно складно.
Тобто, фактично, оціми діями зараз, можливими діями, ми зараз говоримо як про гіпотетичну можливість, Росія досягає всіх стратегічних цілей. Вона,
Це те, що вони планували останні роки.
так, це ж,
Ну, тобто вони, це не є спонтанне рішення.
вони йдуть за програмою, це вони за планом.
В чому? Я розповім одну таку історію. У мене було, от буквально після того, як сталася ситуація в Польщі, стала там закрита бесіда з одним генералом. Вони знають мою позицію, вони знають про те, що о, аналітику, яким чином дискусії, про що і так далі. І вони кажуть, сказали, пане Олеже, ти був абсолютно правий. Проблема в тому, що ми не могли повірити, просто мізками не могли повірити в те, що Москва здатна вдарити по країні НАТО. Технічно ми розуміли, що це можливо, але оця от зашореність, неготовність приймати реальну ситуацію не дозволяла нам розглядати цей варіант.
Тобто до цього всі ситуації, які були в Європейському Союзі, в країнах НАТО, включно з підривами їхніх складів, включно із Балтикою, із терористичними актами, все це, що відбувалося впродовж повномасштабної російської війни в Європі, це все сприймалося як Божа роса.
Е, трошки не так, вони останній рік з наших розмов приходили до того, що агресія проти країн НАТО можливо, але яка? Вони завжди брали приклад дві тисячі чотирнадцятого року, гібридну війну. Mm-hmm. Те, що відбулося десять років тому. Вони говорили, ну, звісно, можлива якась агресія, але ну, можливо, там терористичні акти, там якісь диверсії, якась, е, якась гібридна, гібридний прояв війни. Але вони реальну інвазію, окупацію ударів вони не сприймали. Вони не розуміють, що для кожного часу свої інструменти. У дві тисячі чотирнадцятому році гібридна війна мала сенс для Москви, бо вони намагалися е, тримати обличчя, що нібито вони є частиною світового суспільства, а зараз же немає, який сенс?
Зараз їм вже не треба зберігати обличчя. Абсолютно.
Але з іншого боку, гібридна війна має і свої мінуси. В чому мінуси? З одного боку, плюси – те, що можна зберегти обличчя, якщо інша сторона готова в це вірити і готова заплющувати очі. А по Заходу ми бачимо, що це їм притаманно. З іншого боку, гібридна війна, вона розвертається дуже повільно. Її не можна розіграти за тиждень. На це потрібно місяці, якщо не роки. Бо, умовно, один-два терористичні акти, ну, в загальному плані мало що змінює. Це потрібно накопичення, а для цього потрібен час. А для Москви станом зараз, те, що ми казали про вікно можливості, того часу немає. А повна інвазія, повноштабні воєнні дії, вони з одного боку не дозволяють тримати обличчя, а з іншого боку їх можна розгорнути досить швидко і реалізувати швидко.
Ви кажете про пряму інтервенцію. Ви кажете фактично зараз про те, що російські війська можуть зайти через кордон одразу в Латвію, Литву, Естонію, і це буде не Сувальський коридор.
Ні, не Сувальський коридор з однієї простої причини. Я бачу багато е, розмов і так само про це говорять поляки, сувалки, сувалки, сувалки. Якщо, поля, е, якщо москалі зайдуть до Сувалок, це буде найгірше їх рішення, і вони цього не зроблять. Чому? Бо Сувальський коридор – це дуже вузька лінія, дуже вузька територія землі, яка покрита болотами і лісами. Там дорога лише є з боку Варшави в бік Вільнюса. Тобто вона йде паралельно кордону з Білоруссю. Дорог, нормальних дорог між Калінінградським, Кьонігсбергом і Білоруссю практично немає. Якщо там проводиться вторгнення, провести техніку там практично неможливо. Це по-перше. Тобто ти не можеш...
Це пастка.
Ти, ти не можеш...
Для ракети, для авіації це жирна ціль.
Абсолютно. І по-друге, ти, там немає де ховатися. В болотах, лісах не сховаєшся.
Не розосередишся так.
Відповідно, а будь, е, розуміючи про те, що НАТО має перевагу в авіації, вони просто рознесуть вщент будь-які війська там. Це пастка. І вони туди не полізуть. А тепер давайте згадаємо просту історію, яку ніхто не хоче згадувати. перше березня дві тисячі чотирнадцятого року. Радбез Російської імперії. Виходить оце чмо Путін і говорить, що він говорить? Ми будемо захищати громадян Криму, чи когось там вони будуть захищати, наші війська будуть захищати, але не попереду, а позаду.
Так, російськомовних, так, так. А поза.
Вони, для них стратегія використовування цивільного населення як заручників. І в даному випадку цих заручників в Сувалках немає. Ці заручники є у Вільнюсі, тридцять кілометрів від кордону, Даугавпілс, тридцять кілометрів від кордону, Нарва, один кілометр від кордону. І саме оце от найбільш вразливі місця. Сувалки не мають жодного сенсу.
Тобто, фактично, авіація НАТО не буде бомбити Вільнюс, Даугавпілс і Нарву, щоб зупинити росіян.
Я хочу, я хочу побачити, я хочу побачити того генерала НАТО, там, з Британії або Франції, який прийме на себе відповідальність дати команду бомбити Вільнюс.
З точки зору там, ну, логіки і російської логіки, от в це все вписується. Тепер для... Я розумію, що там за великим рахунком натівські генерали ж не всі такі чопорні, не всі ж такі квадратноголові, які от все сприймають типу лінійно. Є люди, які займаються високою там розумовою діяльністю і аналітикою, це точно, які один з тих варіантів передбачають. Але це означає, що потрібні якісь заходи протидії, зокрема і на нашому треку, на нашому напрямку. От зараз візит міністрів закордонних справ в Україну великої кількості європейських країн, зокрема для нас є дуже показово, що приїхав і пан Сікорський, міністр закордонних справ Польщі. Є шанс, що зараз буде напрацьовуватися якийсь проект протидії, в тому числі і цьому негативному сценарію, або, можливо, переформатування якогось безпекового, не знаю, там, якихось угод безпекових, за якими ми дуже сильно бігали і від когось вимагали, просили чогось підписати. Тепер наша черга диктувати умови.
А, Віталій, по-перше, в першу чергу у нас на це немає часу. А, робити новий безпековий альянс, робити якісь плани потрібно було ще рік тому. Коли ми з вами почали про це говорити,
За великим рахунком, це треба було робити ще в чотирнадцятому році, коли почалася російська інтервенція в Криму.
слухайте, багато, слухайте, багато чого потрібно було зробити в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році.
Але так,
Будемо про це говорити, ой, ми зайдемо...
вже все, да.
Да, вже сенсу немає про це говорити. Давайте виходити з сьогоднішнього дня. Якщо ми розуміємо, що загроза є от прямо сьогодні і зараз, і ми розуміємо, що створення будь-яких безпекових альянсів – це час, на який у нас, якого у нас, на превеликий жаль, немає.
Це час. Так.
Тобто наше головне завдання – розуміння про те, що для України, в першу чергу для України, регіон Балтики – це є стратегічний інтерес.
І Польща.
З урахуванням того, що
І Польща, тому що Жешув пункт... Е, ну, добре.
там трошки інша ситуація, давайте по Балтиці спочатку. Це є стратегічний інтерес, в першу чергу, в тому числі, що Сполучені Штати де-факто вийшли з Балтики. Останнім рішенням, що вони припинили програму підтримки, програму воєнних навчань у Балтиці. Фактично, Балтика кинута на призволяще.
Вони фінансування навіть припинили цього всього добра.
Там пусте поле. Так. Відповідно, це наш стратегічний інтерес – зайняти це поле і фактично замістити собою в Балтиці Сполучені Штати.
Ви зараз говорите про введення в Європейський Союз наших кілька, кілька там дивізій, чи там кілька корпусів, чи як?
В тому числі. В тому числі. Але це з урахуванням загрози, які зараз є, це повинно бути от буквально на тижні має бути рішення з Європейським Союзом, формування прямо сьогодні і зараз великих контингентів Французьких, британських, польських, українських в тому числі, які пересуваються протягом тижня-двох, пересуваються в Балтику і в Польщу на кордони з Білоруссією і Росією. Для того, щоб показати, для того, щоб показати, що бліцкригу не буде.
У нас немає. Пане Олеже, ну, якщо там з країнами Німе... Німеччина виділила там п'ять тисяч вояків для того, аби посилити військовий контингент в Латвії, здається, в Литві, здається. Але там розгортання, але розгортання цього контингенту, здається, до двадцять сьомого року має відбутися.
<laughs> Це, смі... це ж смішна історія.
Де ми, де ми можемо сьогодні взяти достатню кількість військ для того, аби перекинути туди на посилення, ну, от, фактично країн НАТО, якщо у нас у самих проблеми?
Я, на, я наведу приклади. Ну, по Німеччині це взагалі анекдот. Вони щорічно вже, здається, п'ятий рік виходять на початку року і звітують, що ми ж прийняли стратегічне рішення перекинути туди угрупування кількості п'ять тисяч до Литви. І це вони говорять кожен рік, але при цьому не говорять, що, вона, що вони це перекинуть лише в двадцять сьомому році. Але звітують кожного року. Ну, більш немає про що звітувати.
Ну да, цифра, цифрами такими росіяни налякають.
Дивіться, досить просто. Регіон Балтики не настільки великий. Він є маленьким і він є з точки зору ландшафту досить специфічним. Ну, територіально, по логістиці і так далі. І так далі. Для превенції можливого вторгнення там не потрібно настільки багато сил. Там достатньо там, контингентів від двадцяти до сорока тисяч. Безпосередньо разом, гуртом в трьох країнах. Приблизно, умовно кажучи. У мене виникає питання, навіщо а, казарми французьких військ під Ліоном станом на зараз? Що вони там роблять? Від кого вони захищають Ліон? Навіщо а, казарми і бригади британські під Саутгемптоном? Умовно. Що вони там роблять? Навіщо польські війська під Вроцлавом? Що вони там роблять? Навіщо е, шведські війська під Мальме? Що вони там роблять?
Вони мають всі стояти на східному кордоні.
Абсолютно. І в даному випадку Україна, в принципі, достатньо може знайти е, контингент, одну бригаду кількістю від п'яти до восьми тисяч для того, щоб перенаправити, не для того, щоб захищати, а, по-перше, встановити свій прапор, сказати, що ми там є. А по-друге, уявіть собі, коли у вас різнонаціональне е, угрупування, і Україна, яка має досвід, як цим працювати, ми передаємо свій досвід і їх навчаємо, підтягуємо до себе. Фактично, це з одного боку це превенція, з іншого боку, це перенавчання їх контингентів, які нам допоможуть в майбутньому.
Тут є не слабке місце. Чи, чи, чи можливо не слабке? Йдеться про командувача сил НАТО в Європі. Це американський генерал. І американський генерал, який оглядається на рішення свого верховного головнокомандувача Дональда Трампа і віце-прем'єра, віце-президента Ді Венса, який в останньому інтерв'ю, коли бомбили Польщу, сказав: так чекайте, в Росії багата країна, нам треба думати про торгівлю, нам треба думати, як цими всіми ресурсами користатися.
І тут виникає питання, а чи впишуться тоді американці в повний ріст в ситуації, коли навіть їхній генерал, командувач НАТО, візьме під козирьок не те, що йому каже Урсула фон дер Ляєн, не те, що йому кажуть інтереси Європейського Союзу, а те, що йому сказав верховний головнокомандувач Дональд Трамп.
Пане Віталію, я казав Ліон, Саутгемптон, там Вроцлав, я ж жодного американського міста не згадав, здається.
Ну правильно, але командувач, але командувач НАТО.
Забули. Віталій, забули.
Але це не може бути на рівні всіх країн.
Це з урахуванням того, що відбувається, це в межах Європейського Союзу. А, до речі, в угоді про Європейський Союз є окрема стаття, навіть сильніша за п'яту статтю НАТО, про захист Європейського Союзу в даному випадку. Це має бути реалізація програми поза межами НАТО, в межах Європейського Союзу, з союзниками. Для цього не потрібні Сполучені Штати в чистому вигляді. І це, до речі, піднесе вартість і цінність Європейського Союзу набагато вище, ніж є вона станом на сьогодні. Для цього не потрібно рішення НАТО, для цього не потрібно там участь Рютте. Вона можлива, але не є необхідною.
Але хто же має координувати цю діяльність? Хто же має взяти на себе відповідальність?
О, а отут головне питання. Дивіться, іншої країни, ніж Україна, я в цьому не бачу. Якщо ми говоримо про воєнні дії, то саме це має бути наша ініціатива, наше керування і наша координація. Ніхто іншого реалізувати цього не здатен. Ви просто не усвідомлюєте, наскільки станом на сьогодні командування у Франції, от я буквально вчора і сьогодні з ними розмовляв, у Польщі, наскільки вони розгублені. Ну, якщо має, має з'явитися доросла людина,
Військові традиційно чекають, військові традиційно чекають команду від військового, від політичного керівництва.
і політично так само. Ну, більш дорослих людей зараз в Європі, крім України, і політично, і воєнно, немає. Я не кажу, що ми, на, на, ми займаємо там найвищу ланку те, що б ми хотіли. Але, вибачте, інше ще гірше. Тому ми маємо взяти і відповідальність, і ініціативу на себе в даному випадку. І з цим працювати. От зараз же ж приїхали там, я знаю точно, що приїхала велика делегація з Британії, там багато парламентарів приїхало. Приїхала делегація з Франції, приїхали люди з Польщі. Зараз якраз час їх об'єднати і почати про це розмовляти, про цю історію взагалі. Але це не відміняє того, що і ми маємо свою армію. Звісно, у нас гарні хлопці, у нас гарна армія, ну просто, якщо порівнювати з нашими молодшими партнерами. Але це не говорить, що нам не, не є де удосконалюватися. У нас є багато роботи попереду, і це потрібно робити. Нам не потрібно заколисуватися, що ми там найгар... найгарніші. Вибачте, москалі не гірше з точки зору воєнної праці, а в деяких аспектах вони і краще. З різних причин. Нам є де удосконалюватися, над цим потрібно працювати. І якраз от реалізація через Балтику, реалізація через європейські, назвемо так, європейські сили реагування, і це є тим шляхом, як це ми можемо зробити.
Я прошу підказати,
За, за Сполучені Штати забули.
у нас є ще час для розмови з паном Олегом? Немає, на жаль, тридцять секунд. Шкода. Ну що ж, дуже дякую вам. Знаєте, в черговий раз дискусійні ви, ви висловлюєте тези. В черговий раз вони десь там глибоко засідають, і ти починаєш по-іншому дивитися на, на речі і події. Сподіваємося, що от нарешті,
Пане Віталію, це я не розповім, що відбувається зараз у Франції з їх бюджетом, з їх воєнним бюджетом і їх командою.
ну там взагалі, там взагалі, да, на, на тлі, на тлі тих подій, які ми бачимо у Франції, так.
Там взагалі треш. Там взагалі треш.
Пане Олеже, дуже дякую вам, що знайшли час для спілкування з нашими глядачами. Спасибі величезне. Олег Дунда був з нами, народний депутат фракції «Слуга народу».